На черговій сесії міської ради депутати слухали звіт про аудиторську перевірку комунального підприємства «Міськреклама». Претензіями до нинішнього очільника Ярослава Яременка були занадто низька сума доходу підприємства, можливий конфлікт інтересів та інші.
третього лютого дві тисячі шістнадцятого року комісія провела, перевірила діяльність комунального підприємства за останні три роки і виявила, що доходи від надання рекламних поверхонь для розміщення реклами склали в дві тисячі тринадцятому році шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень, в дві тисячі чотирнадцятому році сімсот вісімдесят одна тисяча гривень і в дві тисячі п'ятнадцятому році один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень. У цей період основними покупцями площин в нашому підприємстві були ФОП Єрьоменко Богдан Вікторович, ФОП Єрьоменко Ярослав Вікторович і товариство «Позитив». Факт, що найголовнішим покупцем послуг в комунальному підприємстві «Міськреклама» в період, який ми перевіряли, був ФОП Єрьоменко Ярослав Вікторович, тобто безпосередньо директор комунального підприємства «Міськреклама», та ФОП Єрьоменко Богдан Вікторович, ймовірніше його рідний брат. На думку членів тимчасової комісії, вищевказані факти можуть свідчити про наявність директора комунального, у директора комунального підприємства Ярослава конфлікту інтересів. Рекомендую направити матеріали перевірки уповноваженим правоохоронним органам для здійснення перевірки щодо наявності в діях директора комунального підприємства міської ради «Міськреклама» Яременка Ярослава Вікторовича ознак складу адміністративного чи кримінального порушення. На виконання положень статті двадцять дев'ять тридцять Закону України про запобігання корупції рекомендувати міському голові усунути Яременка Ярослава Вікторовича від виконання обов'язків директора комунального підприємства до моменту закінчення перевірки.
Ярослав Яременко намагався доповісти депутатам
Взяти до інформації.
Сергій Григорович, я обов'язково скористаюсь вашим
про стан справ на підприємстві, і варто сказати, що по суті йому не дозволили цього зробити.
Дохід за дев'ять місяців від кінотеатру Довженко. Прибуток, не дохід, прибуток. Прибуток йде на Білоцерківську міську раду, щоб всі депутати розуміли, складає сімсот тисяч. При цих всіх показниках прибуток від діяльності міськреклами при мільйонних обертах склав одну тисячу гривень.
Це неправда.
Це питання перше.
Отож ми вирішили особисто поспілкуватися з ним.
Е, У нас є, як проводиться перевірка? У нас є журнал проведення перевірок. Е, Даним перевіряючим було надано цей журнал і запропоновано, щоб вони зареєструвались, на що вони відмовили. Е, Так само до, е, ну, їх попросили надати Їхні повноваження, що вони мають право проводити цю перевірку. На це також було відмовлено і ніяких ні документів вони не показали. Тобто, хто це був, чому їх привели, я особисто не знаю. Почалось з того, що на комісії, можливо, а може просто знайшли якийсь листок, в якому перелік був підприємств комунальних, і хто е, збитковий, хто прибутковий. Ми на той момент, на той момент на дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року являлись, ну як і по суті, прибутковим підприємством, але прибуток був незначний. Чому? У дві тисячі п'ятнадцятому року, році проходили вибори. Для рекламних агентств, в принципі, це зрозуміло, що це їхні жнива. І для того, щоб е, підготуватись до цих виборів, треба понести якісь певні затрати, підготуватись до них. Зрозуміло, що якщо ми за дев'ять місяців, за вересень місяць е, дивимося результати, бо були кошти вкладені для того, щоб потім виконати ці роботи, зв'язані з політичною рекламою, вони були вкладені. І по факту дев'яти місяців зрозуміло, що був прибуток маленький, нема питань. Але по факту року у нас прибуток від того, який був, в сорок чотири рази більше. Що, чому міський голова, чому міський голова захотів озвучити інформацію в тисячу гривень, хоча він знає, йому було сказано, яка у нас, який прибуток у підприємства. То я хочу показати зареєстрований документ, фінансовий звіт, який вже зареєстрований. І от на його обратній стороні чітко написано: чистий прибуток за звітний період сорок чотири тисячі двісті гривень. Доповідачем на сесії е- було визначено або сказано, що може бути присутній, можливий присутній конфлікт інтересів. Е- тому що е- Яременко Богдан і Позитив е- перераховують на міськрекламу кошти за роботи, які виконує міськреклама. Суми ці достатньо великі, але надо, ну, тут е, глядачі повинні розуміти, що це не міськреклама платить, а це інші підприємства платять, а ми їх обслуговуємо. І з цього міськреклама заробляє. Е, Зрозуміло, що одним з найбільших чи найбільше рекламні агентства в місті, це і рекламне агентство «Бліц», всі його знають, тут нема чого ховати. Це позитив. І інші рекламні агентства, які е, теж працюють, і ми з ними теж співпрацюємо, тільки в них менші, е, менша до нас від них приходить е, виручка. Щодо конфлікту інтересів, міському голові, вірніше не так, підприємству «Будмаркет» з бюджету виділено п'ятсот тисяч гривень на встановлення е, мусорних баків, чи вірніше під ними виконати робіти. То чи це не є таким самим конфліктом інтересів? Це той час, коли він є держслужбовцем і е, міським головою по факту. Бо ми знаємо, коли це було зроблено. А з другої сторони, ми, як підприємство «Міськреклама», за свої власні кошти розміщували дошки оголошень на будинках. То, можливо, нехай там ка те пе чи інше підприємство, яке займається монопольно збиранням мусору, нехай вони за свої власні кошти забезпечать своє робоче місце і встановлять, облагородять його і встановлять мусорки за свої кошти, а не за кошти бюджету. Бо ми всі дії робили за власні кошти підприємства, які ми заробили, і ми їх вкладали в розвиток цього підприємства. От це було б дуже логічно. До речі, принципово важливе питання. Зараз переходять, проходять перевірки і будуть проходити по інших підприємствах. Я би, щоб не було обідно, як казав у нас колись президент, що посадить своїх трьох друзів, то я би почав з перевірки комунального підприємства, вірні, де є частка комунального підприємства ка те пе десять двадцять вісім. І на його прикладі показав би, які є проблеми. І показав би, навчив би і нас вирішувати дані проблеми. Чи добре це, чи не добре, ну, перевірку підприємств зробити потрібно. Але це, по-перше, повинні робити компетентні органи. По-друге, перевірка не для перевірки робиться, а перевірка робиться для того, щоб виявити проблеми і допомогти, якщо засновниками є міська рада, то допомогти вирішити проблеми і зробити так, щоб було все ідеально. А у нас вийшло так, ми прийшли, зачитали, наплювали на всіх, розвернулись, слово не дали, а далі хай собі думають, що робити далі. Оце реальна ситуація, яка склалась на сьогодні.